Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої книжкові плани на 2025 рік. З моменту створення каналу кожен свій книжковий рік я починаю із певного челенджу. Я обираю 10 книжок, які вже дуже давно лежать на моїх поличках, і читаю ці книжки впродовж року. Я виписую їх назви на папірцях, складаю в ось таку красиву баночку і кожен місяць тяну один папірець і читаю обов'язково в цьому місяці ту книжку, яку я витягла. Таким чином, під кінець року я прочитую нарешті ці 10 книг. Обожнюю цей челендж, тому що часто книжки лежать на полицях рік, два, три, і я знаю, що це класні книжки, але я до них не добираюся по тим чи іншим причинам, або в мене немає настрою читати саме цей жанр, або саме ось таку книгу, або мені просто хочеться читати щось інше, або я взагалі просто забуваю про ці книжки, таке також може бути. А завдяки цьому челенджу ці книжки нарешті повертаються з небуття, і я їх читаю дуже часто, при цьому відкриваючи просто перлини, просто перлини, які потім потрапляють в топ року. Друзі, але перш ніж ми перейдемо до списку цих книжок, я хочу зробити певне оголошення, яке стосується каналу. Як ви знаєте, в мене на каналі доступно спонсорство, але з січня місяця я повністю перебудувала цю спонсорську систему. Змінилися деякі ціни на деякі рівні підтримки, а також змінилися запропоновані вам бонуси. Наразі існує 5 рівнів спонсорської підтримки. Перший рівень називається «Сам видав» і коштує 35 гривень на місяць. Спонсори цього рівня будуть мати, по-перше, мою величезну вдячність за вашу фінансову підтримку, за вклад у розвиток каналу. По-друге, на коментарі спонсорів я завжди відповідатиму швидше і в першу чергу. По-третє, спонсори цього рівня будуть мати доступ до архіву спонсорських відео, до всіх тих спонсорських відео, які я не знімала минулого року. Здається, їх десь 17 чи 18 штук. Ну і по-четверте, спонсори цього рівня будуть мати можливість брати участь у розіграшах, які я буду влаштовувати для моїх спонсорів. Це абсолютно новенький бонус, який мені особисто дуже подобається. Я планую десь або раз на місяць, або раз на 2 місяці розігрувати якісь книжки, чисто тільки між спонсорами. Можливо, інколи це будуть навіть не книжки, а якісь інші подарунки. Наступний рівень підтримки називається «М'яка обкладинка» і коштує 50 гривень на місяць. Спонсори цього рівня мають всі бонуси попереднього рівня «Сам видав», а також два новеньких. По-перше, це доступ до одного додаткового відео щомісяця. А по-друге, можливість брати участь в голосуванні за ту книгу, з якою я це відео знімаю. Тобто всі спонсори голосують на початку місяця за книжку, Обирають її таким чином, і з цією книжкою я знімаю ось це додаткове спонсорське відео, яке ці спонсори потім і побачать. Наступний третій рівень підтримки називається «Тверда обкладинка» і коштує він тепер 100 гривень на місяць. Спонсори цього рівня отримують всі бонуси всіх попередніх рівнів та також два новенькі. По-перше, замість одного відео на місяць спонсори цього рівня матимуть доступ до двох додаткових відео щомісяця. А по-друге, спонсори цього рівня підтримки матимуть доступ в ексклюзивний чат в Телеграмі зі мною та іншими моїми спонсорами, де я намагаюсь майже кожен день знімати відеокружечки або аудіоповідомлення, де розповідаю про те, що зараз відбувається в моєму житті, що я зараз читаю, що я зараз знімаю, що я зараз купую або там отримую в подарунок. Намагаюся ділитися всіма процесами, а також ми з моїми спонсорами часто там обговорюємо або якісь книжкові новини, або якісь книжки, які паралельно читаємо, або просто життя. Ну, ви зрозуміли, загалом просто приємно спілкуємось. Наступний четвертий рівень підтримки називається подарункове видання і коштує він 200 гривень на місяць. Знову ж таки, спонсори цього рівня підтримки отримують бонуси всіх-всіх-всіх попередніх рівнів, а також два новеньких. По-перше, це доступ до книжкового клубу. З цього року, з січня місяця, я започатковую книжковий клуб, і на початку кожного місяця я викидую повідомлення, опитування точніше, де пропоную на вибір декілька книжок. Спонсори відповідних рівнів голосують. Ми обираємо книжку, читаємо її, а потім в кінці місяця збираємося на онлайн-зустріч або в Zoom, або в Google Meet, де обговорюємо цю книжку і ділимося своїми враженнями. І ще один, другий додатковий бонус цього рівня – це онлайн посиденьки теревеньки. Ну, принаймні, я це так назвала. Я дуже люблю спілкуватися, я дуже часто спілкуюся зі своїми друзями, ми ходимо один до одного в гості, або що я спілкуюся в Телеграмі, я обожнюю друзів, обожнюю спілкуватися з людьми. І таким чином хочу десь раз на місяць, можливо, раз на 2 місяці робити знову ж таки онлайн-зустріч у Zoom або в Google Meet, де ми з вами зберемося за келишком вина або, не знаю, за чашкою чаю, хто що там хоче, і будемо просто знайомитися, спілкуватися, обговорювати щось книжкове або не книжкове. Загалом, знову ж таки, приємно проводити час. Ну і останній, п'ятий рівень підтримки називається ексклюзивне видання і коштує 450 гривень на місяць. Спонсори цього рівня підтримки матимуть доступ до всіх-всіх-всіх бонусів попередніх рівнів, а також десь двічі на рік спонсорам цього рівня я буду надсилати коробку з подарунками, звичайно ж, з книжковими. Тож, підсумовуючи, спонсори рівня ексклюзивне видання будуть мати максимальний пакет запропонованих бонусів. І це моя величезна вдячність за вашу фінансову підтримку, це пріоритет у відповідях на коментарі, це доступ до архіву спонсорських відео, це можливість брати участь у розіграшах, Це можливість бачити два додаткові відео щомісяця, можливість брати участь в голосуванні за книгу, з якої я зніматиму одне з цих відео. Це доступ до ексклюзивного чату в Телеграмі зі мною та іншими спонсорами, це доступ до книжкового клубу, це можливість брати участь в онлайн-посиденьках, теревеньках і також отримувати від мене двічі на рік коробку з подарунками. Тож ось такі цікаві бонуси я можу вам запропонувати, і у кого є бажання та можливість підтримати мене фінансово, кого зацікавили якісь із цих бонусів, то, будь ласка, переходьте за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, оформлюйте якийсь із рівнів спонсорської підтримки, який вас найбільше цікавить, і будемо більше спілкуватися, більше разом читати, комунікувати, і я буду дуже-дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А зараз давайте переходити до моїх книжкових планів. Оскільки за два минулі роки, виконуючи цей челендж, я вже доволі так непогано підчистила ось такі книжки на своїх поличках, цього року мені було навіть важкувато щось таке обрати. Але насправді багато з цих книжок вже більше ніж півтора року лежать на моїх поличках, тож пора їх нарешті читати. І однією з таких книжок є «Аеропорт» Артура Гейлі. Ця книжка розповідатиме нам про будні аеропорту, про будні працівників аеропорту, хоча, мені здається, навіть це буде про якийсь один день життя аеропорту, в якому один з літаків застрягне на злітній смузі через, здається, хуртовину, а на борт другого підніметься людина, яка планує підірвати себе в повітрі разом з літаком. Ця книжка має бути цікавою, має бути трошечки, напевно, трилерною, можливо, навіть детективною. Я думаю, багато хто з вас чув про цю історію, тому що це практично класика. Мені цю книжку подарували, здається, ще на минулі новорічні свята. Я планувала її читати минулої зими, але цього не сталося, і цієї зими поки що не сталося. Тому пора вже брати, точніше, пора віддавати це в руки долі. Тож це буде одна з книжок, які я точно прочитаю цього року. Наступна книжка – це детектив Жоеля Дікера «Правда про справу Гаррі Квеберта». Останні роки я якось не дуже часто читаю детективи, але декілька стоїть у мене на поличках, при тому це такі дуже відомі твори. І я хочу познайомитися вже давно з цим автором Жоелем Дікером і хочу почати прямо з найкращого, з найпопулярнішої, принаймні в моєму інфопросторі книжки, це «Правда про справу Гаррі Квеберта». Чула тільки крутезні відгуки на цю історію. І ось-ось хочу знайомитися. Минулого року в подібний челендж я взяла детектив «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі, і ця книга мені неймовірно сподобалася, потрапила в усі можливі топи мого року, то сподіваюся, що і цей детектив мене не розчарує. Чесно кажучи, не знаю, в чому там зав'язка сюжету, та й не дуже хочу перечитувати анотацію, тому що це все ж таки детектив, і не хотілося б зловити якісь спойлери. Та й книга така популярна, мені здається, її всі вже прочитали, окрім мене, тож ви, напевно, і самі знаєте краще, про що вона.
Але все, цього року я маю чіткий твердий намір з нею познайомитися з автором, і хто знає, можливо, він мені сподобається, і я буду читати і інші його книжки. Наступний пункт мого челенджу включає в себе одну з книжок Ріни Кент. Ріна Кент – це авторка темних любовних романів, вона відома своєю трилогією «Девіантний король», яку я читала, знову ж таки, поза минулого року. Але цикл включає в себе не тільки цю трилогію, а й ще й декілька книжок, які розповідатимуть більш детально вже про другорядних персонажів оригінальної трилогії. «Девіантний король» мені свого часу сподобався. Я, як бачите, придбала собі цілих 4 інші додаткові книжки циклу, притому придбала їх за якісь просто шалені гроші, тому що вони з автографом авторки, зараз я вам покажу. Ось так він виглядає, в вигляді такої наліпки. Тож я колись свого часу придбала ці книжки за дуже-дуже дорого, але пройшов цілий рік і я не взялася за жодну з них. Справедливості заради, напевно, треба сказати, що я, в принципі, минулого року не дуже то й читала любовні романи, але все ж таки ці книжки лежать і пора вже щось почитати. Чому я тримаю всі 4? Тому що я не знаю, що саме з цього буду читати. На папірці я написала собі просто автора Ріна Кент. Чому так? Тому що я люблю, в принципі, читати цикли і книжки в хронології, і тут у мене є книжка Cruel King, Жорстокий король, яка є приквелом до оригінальної трилогії, і, по ідеї, я маю читати зараз саме її. Але тут у мене є книжка, здається, ось ця Ruthless Empire, яка розповідає про героя з оригінальної трилогії «Девіантний король», який мені найбільше сподобався, який мене найбільше інтригує і найбільше я хочу прочитати саме цю книжку. Але все ж таки книжки Ріни Кент треба читати в хронології. Тому, напевно, я візьму, якщо вона мені попадеться, точніше, коли вона мені попадеться, візьму «Жорстокий король», це приквельна історія, а потім просто буду йти в хронологічному порядку. На жаль, так, і, можливо, прочитавши одну з цих книжок вимушено, через умови челенджу, я знов порину у світ Ріни Кент, і мені знов захочеться читати далі, і я не зчуюся, як прочитаю всі ці 4 книжки. Принаймні, я на це розраховую і навіть сподіваюсь. Решта книжок цього челенджу – це, звичайно ж, фентезі, і однією з таких книжок є «Позолочені вовки» Рошані Чокши. Ця книжка переходить з минулого челенджу в цей. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивилися моє минуле відео, «Позолочені вовки» була одним з тих папірців, які я тягнула минулого року, але так і не витягла, вони випали мені останніми, і я не встигла їх прочитати. Тому я переношу їх в цей рік, тому що мене ця історія досі цікавить, я досі дуже хочу її почитати, познайомитися з Рошані Чокши.
Тому сподіваюся, що цього року мені таки це вдасться. Наскільки я пам'ятаю, історія розповідатиме нам про певну команду людей, яку зберуть для виконання певного завдання, а саме для пошуку якогось таємничого артефакту. Як ви можете знати, я обожнюю цей троп, який я називаю 11 друзів Оушена, і очікую від цієї історії щось таке. «Позолочені вовки» – це перша частина трилогії, і події в ній відбуватимуться, здається, у Парижі, у Франції. Події ж інших двох частин будуть відбуватися в інших країнах. І я, звичайно ж, сподіваюся прочитати всю трилогію, але побачимо. Ну, хоча б першу частину так точно, а далі, якщо мені сподобається, якщо мене захопить ця історія, то якраз прочитаю і всю трилогію. Наступну книжку я беру в цей челендж, тому що, по-перше, вона відповідає вимогам. Ця книжка лежить у мене на поличках вже більше двох навіть років, і я все ніяк не бралась її читати. А по-друге, я зрозуміла, що, скоріше за все, окрім як змусити себе читати, я її по-іншому не прочитаю, тому що це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Я обожнюю Лі Бардуго, особливо її всесвіт про гришів, я навіть знімала окреме відео про цей всесвіт. Але «Дев'ятий дім» я якось дуже довго не могла до нього добратися, але в минулому році я знімала відео «Спроби розділ» і нарешті спробувала прочитати перший розділ цієї історії. І він мені, правду кажучи, не сподобався. Він був такий заплутаний і ніякий, і навіть трошки відштовхував деякими мерзенними подробицями. Коротше, з першим розділом в мене не склалося, і я розумію, що бажання читати книгу далі в мене немає, незважаючи на деякі досить мотивуючі та заохочуючі відгуки підписників та глядачів. Тому я вирішила додати цю книжку в цей челендж, і коли її витягну, хочу чи не хочу, а я буду змушена її прочитати. Тож, ось так. Ця книжка в нас поєднує в собі декілька жанрів. Це і темна академія, і фентезі, і трилер, і детектив. Тут буде розповідатися про якесь таємне товариство у Єлі, розслідуватися якесь вбивство. Має бути і моторошно, але в той же час і цікаво. Я сподіваюсь, принаймні, тож побачимо, як у мене з нею складеться. Головне, щоб я таки взялась і прочитала її, тому що друга частина цієї трилогії, здається, книжка «Біснуватий» в мене також уже стоїть на поличках і чекає, коли ж я її прочитаю. Наступна книжка побувала в мене вже в декількох планах і минулого року, і позаминулого року. І це «Безніч» Джея Крістофа. Цю книжку мені навіть не треба змушувати себе читати, я дуже хочу її читати, я вже дуже давно знаю про цей цикл, давно його збираю.
Завжди хотіла його читати, але я не знаю, він якийсь проклятий, я постійно до нього не добираюсь, постійно в мене якось пропадає бажання, чи я починаю читати щось інше. Потім я вирішила, що я чекатиму просто вже вихід третьої книжки від неба, щоб мати на руках повну трилогію і тоді читати її залпом одразу. І, в принципі, в анонсах на цей рік небо повідомило нас, що буде третя книжка. Здається, навіть десь уже в цьому місяці, в січні, має відкритися на неї передзамовлення. Тож я дуже цьому радію і залюбки, залюбки нарешті прочитаю цей цикл у цьому році. Історія розповідатиме нам про дівчину Мію Карвере, батька якої вбили, здається, привселюдно і жорстоко за якусь провину, а мати та молодшого братика посадила до в'язниці, якщо я правильно пам'ятаю сюжет, звичайно. І Мія буде рости з метою помсти. Вона виросте і стане дівчиною-асасіном, яка буде мститися за те, що колись зробили з нею та з її родиною. Історія дуже відома, я чула на неї різні відгуки, але я вже знайома з Джеєм Крістофом, читала в нього «Імперію вампірів», і ось цей пафосний стиль, яким дуже часто лякають читачів, він мені зайшов, він мені подобається, він мене не відштовхує. Мені, в принципі, сподобалось, як пише Джей Крістоф, і я чула ще й дуже хороші відгуки на цю історію також, тому дуже-дуже-дуже хочу її прочитати, і я чомусь впевнена на 100%, що вона мені сподобається. Наступна книжка, яку я читатиму у 2025 році, це The Hurricane Wars авторки Теї Кванзон. Це фентезі в азіатському сеттінгу, яке розповідатиме нам про молоду дівчину, яка не знає свого походження, не знає своїх батьків, але вона все життя бореться разом зі своїм народом або зі своїми однодумцями проти тиранії так званої нічної імперії. Головний же герой цієї історії, навпаки, працює на цю нічну імперію, захищає її і бореться з бунтівниками. Весь цей рух боротьби називається The Hurricane Wars – ураганні війни. І одного разу наші головні герої, звичайно, зустрінуться, і я думаю, що між ними буде певна романтична історія, незважаючи на їх ідейні розбіжності. Ця історія частково є фанфіком на Зоряні війни, саме на останні частини, і має бути цікаво. Цю книжку я собі купила, напевно, десь півтора чи вже навіть 2 роки тому. Вона стоїть у мене на поличці, причому на такій, на якій все видно і на якій навіть видно вам. Ось ця поличка, де зараз ось ця лампа стоїть, там зараз не вистачає купи книжок, тому що половина полички в цьому челенджі. Так ось, вона стоїть, я постійно її бачила, але ні, мої руки так і не доходили до цієї історії. Але окрім того, що її ось в принципі пора б уже було б і прочитати, я почула, що одне з наших видавництв, здається, РМ, якщо я не помиляюся, в цьому році видасть цю книжку українською. Тому час її читати, час давати свій відгук, робити на неї огляд, ділитися з вами своїми враженнями.
Тож, буду це робити. До речі, з цією книжкою я планую такий собі чіт. Якщо вона не випаде мені до того, як вона вийде українською, то я десь сама витягну саме цю книжку і прочитаю, тому що хочу встигнути поділитися з вами своїми враженнями, читати разом з вами, ну, ви зрозуміли. Тож побачимо, в потрібний час, якщо вона мені не випаде, я візьму її сама. З наступною книгою приблизно така ж сама історія, як і з попередньою, і це The Serpent and the Wings of Night Каріси Бродбент. Ця книжка була страшезно популярна в той самий рік, коли було популярне «Четверте крило», ще на зарубіжному буктюбі. Вона, напевно, тільки трошечки поступалася крилу, і, звичайно, я дуже-дуже зацікавилася, придбала її собі, здається, в якості подарунку на день народження ще в поза-поза минулому році. Тобто книжка лежить у мене на поличках вже десь 1,5 року. І я чула на неї ось такі крутезні відгуки, вона мене дуже-дуже цікавила, але я ніяк, ніяк до неї не могла добратися. Поки знову ж таки не почула, що в цьому році також одне з видавництв буде видавати її українською, і я розумію, що пора, пора, пора читати нарешті. Головною героїнею цієї історії є дівчина, людина, яка виросла у сім'ї вампірів. Всі вампіри ставляться до неї зверхньо, і щоб якось довести їм, що вона чогось варта, вона буде брати участь у певному турнірі. Цей легендарний турнір організовується в честь богині смерті, і там вона буде битися з іншими вампірами. І щоб якось вижити в цьому турнірі, вона об'єднається з одним із своїх суперників, і, я так розумію, між ними там буде кохання. Я більш ніж впевнена, що книга мені дуже сподобається і буде щось на кшталт Zodiac Academy. Чому? Чому 1,5 року я це не читала, просто дивилася на це на своїх поличках? Але, звичайно, побачимо. Додаю цю книжку у свій челендж, але також буду робити наступним чином, коли побачу, почую, що вона виходить, то просто витягну її та й прочитаю, якщо, звичайно, вона сама не випаде мені до прочитання раніше. Про наступну книжку ви також чули від мене безліч разів, особливо поза минулого року. І це «Кістки та зоряний пил» Редгрейн Лебовскі. Це фентезі від нашої української авторки, яке я планувала читати вже 2 роки поспіль. Ця книжка кочувала в мене із планів в плани. Потім я також почала чекати, коли ж вийде третя частина. Потім казала, обіцяла вам, що як тільки вийде третя частина, я одразу прочитаю трилогію, і цього не сталося. Хоча, знову ж таки, в рамках свого відео «Спроби розділ» я пробувала перший розділ 1 чи 2, і мені, в принципі, сподобалось. Це має бути дуже веселе, динамічне, приємне читання, і я чула класні відгуки, і Редгрейн Лебовскі навіть, здається, пише продовження цього циклу.
Тому доведеться мені робити ось так, змушувати нарешті <laughs> себе її прочитати. Тож, додаю цю книжку в цей челендж і нарешті, сподіваюся, я це питання, так би мовити, закрию. Книга розповідатиме нам про дівчину Адель, яка працює, здається, репортеркою, або принаймні вона хоче заробити грошей, надрукувавши, написавши, точніше, якусь сенсаційну статтю. В цьому світі є так звана тиша, це такий містичний туман, який стелиться, з'являється вночі над містом. І в цьому місті є комендантська година, не можна виходити на двір, поки є цей туман, тому що в цьому тумані водяться якісь монстри, які забирають, вбивають людей. Але в гонитві за суперстаттею наша головна героїня вирішить вийти таки в комендантську годину, порушити її та побачити, що ж там у тому тумані відбувається. Залюбки читатиму цю історію, коли вона випаде, знову ж таки, як мінімум одну книжку, як максимум всю трилогію. Побачимо, поки що в мене очікування наступні. Я не думаю, що це стане найкращим, що я читала, бо потрапить у топ року, але я думаю, що я отримую безліч задоволення, читаючи цю книжку. Але хто знає, можливо, вона мене здивує. Побачимо. І остання книжка в цьому челенджі – це Daughter of the Moon Goddess – Донька богині місяця, авторки Сью Лін Тан. Це також фентезі в азіатському антуражі, побудоване, здається, на китайській міфології. Колись я також читала перший розділ у відповідному відео з відповідним форматом, але вже мало що пам'ятаю. Пам'ятаю, що ось ця наша богиня, вона живе у вигнанні, і вона має доньку, яку дуже сильно ховає від якогось там чи сонячного, здається, сонячного імператора. Але одного дня, коли в неї проявляються її магічні сили, магічні здібності, вона вимушена покинути свою матір, покинути ось цю свою схованку, яка, здається, буквально на місяці на іншій планеті, і повернутися в імперію, якою керує ось цей ворог-імператор. Там вона якимось чином познайомиться з його сином, сином цього імператора, і знову ж таки буде якась любовна лінія. Має бути щось дуже цікаве, і мені так подобається ця обкладинка, і я так колись хотіла ці книжки. Знову ж таки, подарувала їх собі на день народження десь 1,5 року тому, обидві частини, тому що це дилогія, і вони просто стоять в мене на тій самій поличці. І цього року я подумала, ну скільки ж уже вона може просто так стояти, треба читати, тож буду читати в рамках цього челенджу. Що ж, друзі, ось таких 10 книжок заплановані в мене на 2025 рік, які я маю прочитати, не зважаючи ні на що. І давайте з вами визначимо книжку, яку я буду читати вже у січні. Беремо мою красивезну баночку і щось із неї зараз дістанемо.
Так, тут аж два папірці, але дістала один. Так, як завжди, показую спочатку вам і дуже сподіваюся, що софтбокс не засвітить вам надпис. Якось так його покручу. <laughs> Ну, треба ж таке, і це «Позолочені вовки» Рошані Чокши. Мені здається, доля така каже, ти ж не дочитала цю книжку минулого року, то й починай свій рік саме з дочитування попереднього, ну якось так. Ну, точніше, на початку цього року закриваю борги минулого року. Я задоволена, тому що січень я собі спланувала таким чином, щоб читати тільки щось дуже легке, динамічне, цікаве, зокрема романтичне фентезі. «Позолочені вовки» – це не романтичне фентезі, це просто young adult фентезі, але має бути цікаво, динамічно, тож я абсолютно, абсолютно не проти. А на цьому на сьогодні все, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви одну із цих 10 книжок. Діліться, будь ласка, своїми враженнями про них, мотивуйте мене, будь ласка, читати їх, я буду дуже вам за це вдячна. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую про свою спонсорську систему. Будь ласка, знайомтеся з новими рівнями, з новими бонусами, можливо, щось вас зацікавить. Оформлюйте, будь ласка, спонсорську підписку. Я буду дуже-дуже рада всім і дуже-дуже вдячна вам за вашу фінансову підтримку. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!